Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 18 годин 50 хвилин, 15 квітня 2023 року. Ми бачимо, що ми біля скині дитячої творчості, тільки ми в неї зайдемо зі входа скині Святого Миколайчика. Ось з цього боку, ось якраз скинія Святого Миколайчика. Так, заходимо і дивимося, що всередині. Звітуємо перед людьми. Так, ось ми зайшли. Це в нас дитяча зона. Ось ми бачимо іграшки різні. Так. Так, дивимось з цього боку. Так, це стендики різні. Так. Бачимо, це Михайлина і дівчатка, які виступали у теремочку. Так, ось стендик дитячий. Потім бачимо столик з іграшками дитячими. Так, тут ми бачимо українку, яка сидить і пише листа своєму нареченому. Так, дивимося далі і бачимо тут такий столик і столик, присвячений Богові. Тобто ми бачимо різні акафісти, молитвослов. Так, ось такий столик для моління. Це ми бачимо знову дитяча територія. І тут теж столик. Молимося Богу і знову дитяча територія. Піднімаємо, і тут теж дитячий стендик. Вон жирафчик стоїть. Так, обходимо, бо тут ми не пройдемо. Треба обійти. Ось ще один стенд дитячий.
Так. Ось ми бачимо, що це все дитяча територія. Тут дорослого нічого немає. Це скинія дитячої творчості під патронатом Святого Миколая. Так. Ось бачимо іграшки і дитячі. Так. Так, так, так. Так, так. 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 Так, так, так. Ось ми майже проходимо до кінця території внутрішнього. Бачимо. І тут теж дитяча територія, де різні іграшки. І ось бачимо дитячі малюнки. Ось ми і завершили коло у середині. Ось ми знову приходимо до молитовного столика. Ось так виглядає на сьогоднішній день внутрішній стан дитячої скинії. Все, виходимо і на... Бо ми бачимо, що тут не дуже багато світла, бо коври затуляють і тому не так добре видно. Бо, бачите, ми вийшли сюди на двір і тут багато-багато світла. Ну що ж, всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові, щоб у ваших родинах було добре. І завтра вже пасхальна неділя або світле Христова неділя. Всіх бажаю всім підготуватись і завтра зустріти це велике свято. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосіїва, місто Київ. На все добре, любі мої.